І так, що ми робимо? На такого звірка будемо ставити нову підкачку. Тому що старенька його, ну, прокладочку відповідно. От. Люблю я їх розпечатувати. Тому що так. Нове то є нове. Стареньке не докачує. От. Да. Зараз ми її все одно промиємо. Промастимо трішечки. І в наступному, ну, заводська ось клеймо набите. Нова. Ось так, бачиш, видно, що це нова. Така вона є. Встановлюємо і процес регулювання покажемо. Дуже цікава техніка. Кажуть, що він стоїть на тій стальовій волі. Серйозна техніка. В кар'єрі працює. І ми працюємо.